Вітаю вас! Мене звати Олеся. Я бачу те, що приховане від звичайного ока. Те, що часто залишається невидимим, але саме воно керує вашим життям. Сьогодні я хочу поговорити про тих, кого ми називаємо енергетичними вампірами. І, можливо, після цього відео ви впізнаєте когось зі свого кола, або навіть зрозумієте, чому вам так було важко дихати поруч із деякими людьми. Хто ж такі енергетичні вампіри? Це не міф і не казка. Це реальність. Є люди, які не вміють генерувати власну енергію. Вони живуть на чужій силі. І кожна їхня розмова, кожен дотик, навіть один погляд може висмоктувати вашу життєву силу. Їх можна впізнати. Вони часто провокують конфлікти, задають гострі питання, зачіпають болючі теми. Вони можуть прикидатися беззахисними, аби викликати у вас жалість, або навпаки, агресивними, щоб викликати ваш вибух емоцій. Ознаки, що з вас крадуть енергію. Після розмови ви відчуваєте втому, ніби пробігли марафон. Або у голові туман, важко дихати. У грудях стикається, як після сильного страху. Ви прокручуєте їхні слова знову і знову і не можете відпустити. Сон після зустрічі тривожний або відсутній. Поруч із ними ви чуєте внутрішній голос «Мені тут небезпечно». Найнебезпечніші вампіри – це близькі. Найчастіше енергетичними вампірами стають ті, хто поруч із вами щодня. Рідні, які постійно скаржаться і тягнуть вас у свою біль. Друзі, які дзвонять лише тоді, коли їм погано. Колеги, які принижують або контролюють кожен ваш крок. Партнери, які не дають дихати і тримають вас у залежності. Вони не завжди роблять це свідомо, але факт у тому, що ви втрачаєте себе. Як же захиститися від цього? Сіль. Носіть маленький мішечок із сіллю при собі або залишайте її в кишені. Це найсильніший оберіг.
Свічка. Запалюйте вдома свічку після важких зустрічей. Дивіться у полум'я і уявляйте, як воно спалює все чуже. Слово. Навчіться вчасно говорити «ні». Це слово – ваш магічний меч. Дистанція. Якщо відчуваєте небезпеку, не бійтеся віддалитися навіть від найближчих. Любов не там, де біль і висмоктування. І найважливіше, якщо ви вже давно відчуваєте виснаження, депресію, неможливість вирватися з чужих емоційних тенет, вам потрібна глибша діагностика, бо іноді за маскою вампіра стоїть не людина, а сутність, яка підсилилася через нього. Я допомагаю побачити те, що приховане, виявити корінь проблеми і відновити вашу силу. Пам'ятайте, ваша енергія – це ваше життя. Не дозволяйте нікому її красти. Залишайте свої коментарі, діліться цим відео з тими, хто може бути у небезпеці. Ставте вподобайку, щоб це знання поширювалося далі. З вами була Олеся, та що бачить невидиме. Залишайтеся у світлі.